Артист. Коли до вас приходить ідея, і ви відчуваєте, що вона гарна, ви радієте. Це означає, що ця ідея спустилась на рівень почуттів. Але щоб це було повністю завершеним, потрібно, щоб вона спустилась до рівня фізичного плану. Тобто її потрібно висловити, реалізувати. Це звичайний процес. Хіба артисти, художники, музиканти, поети задовольняються тим, що зберігають свої твори в голові чи в серці? Ні. Вони їх реалізують, роблять акт творчості. Чому ж тоді в інших сферах треба задовольнятись думкою та почуттям? У сфері духовності та релігії теж треба реалізовуватись. Для багатьох віруючих релігія залишається в голові чи в серці, а коли вони мають діяти, їхні вчинки суперечать їхнім думкам та почуттям. Отже, вони не зрозуміли, як їх створив космічний розум і з якою метою. Ми маємо розум, щоб думати, серце, щоб хотіти здійснення цієї думки, і нарешті воля, щоб виконати цю реалізацію.